Вітаю усіх! Ви на каналі PROGINSCHOOL, мене звати Євгеній, і ми продовжуємо говорити про кодування даних в пам'яті комп'ютера. Отже, на часі у нас е, цілі числа, точніше, якщо бути чесним, ми поговоримо про кодування натуральних чисел поки що. А, власне кажучи, як ми чудово вже знаємо, будь-яке число в десятковій системі числення, до якої ми звикли, можна представити у вигляді е, числа, записаного в двійковій, е, в двійковій системі числення, і таким чином фактично мати той самий двійковий код для е, його відповідно використання і е, кодування в пам'яті комп'ютера. А також ми вже дізналися, що для кодування даних е, нам необхідно, е, скажімо так, е, визначити, е, скільки е, саме пам'яті, а саме комірок пам'яті або так званих порцій по вісім елементів, по вісім бітів, нам необхідно використати. А як же ж це відбувається і як, наприклад, записати число, ну давайте візьмемо якесь число, наприклад, вісімдесят три, як число в десятковій системі це закодувати відповідно в пам'яті комп'ютера. Тут перше, що треба знати. Число вісімдесят три – це досить невелике число. Тому, скоріш за все, його буде можливо закодувати з використанням такої однієї порції, тобто одного байту, власне, восьми бітів. Як же ж ми це робимо? Власне кажучи, спочатку треба перевести його в двійкову систему числення. Я вже казав і показував простий приклад, як це можна зробити. Давайте я запишу просто ряд із степенів двійок, тобто один, два, далі візьмемо чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, ну і сто двадцять вісім. А, відповідно, як ви бачите, зараз ми записали саме е, вісім цих е, чисел степенів двійок. А, це, власне, і утворюватиме наш оцей байт. <clears throat> Як же ж тепер ми переводимо? Беремо число вісімдесят три, дивимось на е, найбільший розряд, це сто двадцять вісім, в даному випадку сто двадцять вісім більше, ніж вісімдесят три, е, тому, очевидно, цей розряд е, не буде входити, ну, це число не буде входити, е, перепрошую, цей розряд не буде входити в це число. Тому тут ми поставимо нулик. А далі шістдесят чотири, очевидно, входить, тому ми беремо просто і віднімаємо вісімдесят три, е, віднімаємо шістдесят чотири, ми знаємо точно, що шістдесят чотири поміститься це число, цей розряд. І, власне кажучи, тепер віднімаємо. Тут переносимо одиничку, тринадцять мінус чотири – це дев'ять, тут залишається сім, отже дев'ятнадцять. тридцять два занадто велике, тому, відповідно, тут нулик. шістнадцять чудово входить, тому ми ставимо тут одиницю. дев'ятнадцять мінус шістнадцять ми отримуємо три, вісім велике число, чотири велике, два підходить, ставимо одиницю, віднімаємо два, залишається один і один.
Отже, якщо ми говоримо про те, як записати це число у двійковій системі числення, тут дуже просто. Очевидно, що в двійковій системі числення нам не потрібно буде брати ось цей нулик, тому що числа не можуть починатися, починатися з нуля. Тому число в двійковій системі буде виглядати просто так. один, нуль, один, нуль, нуль, один, один. Це двійкова система числення. Але проблема в тому, що просто представити число у двійковій системі числення недостатньо. Е, треба згадати якраз те, що ми говорили з вами про пам'ять комп'ютера. Нам треба порція. І цю порцію вісім біт ми беремо в будь-якому випадку. Е, тобто, ну, ми не можемо ніяким чином зайняти менше комірок в пам'яті комп'ютера. Нам треба вісім або, відповідно, шістнадцять, там, тридцять два, двадцять чотири, тобто має бути по вісім ось цих бітів. Тому, якщо ми говоримо про представлення, вісімдесят три – це число невелике, його можна закодувати восьмома бітами. Я ось тут вгорі напишу, що ми будемо кодувати вісьмома бітами. І представлення, представлення цього числа буде виглядати наступним чином. Тобто ми маємо це число один, нуль, один, нуль, нуль, один, один, але зараз ми записали лише сім знаків. І насправді, якраз під час кодування і запису цього числа в пам'ять комп'ютера, оцей нулик обов'язково буде додаватися. Тобто ось цей двійковий код, це буде представлення числа вісімдесят три, відповідно, в пам'яті комп'ютера з використанням системи кодування. Ну, якщо ми вибираємо, відповідно, вісім біт однієї порції, нам достатньо, щоб закодувати це число. А як же, в принципі, визначати, скільки порцій нам потрібно і де це будемо ми зазначати? Це потрібно вже буде нам на етапі програмування. Тобто там більшість мов програмування, які є типізованими, строго типізованими або не строго типізованими, ми будемо вказувати для там, створення змінних, для, відповідно, збереження цих даних під час роботи програми, будемо обирати типи даних. І от кожен із цих, із цих типів, який може бути запропонований для цілих чисел, для дійсних чисел, він, відповідно, якраз таки і передбачає те, скількома байтами буде кодуватися ця змінна, скільки, скільки комірок пам'яті комп'ютера ми будемо витрачати для цього. Насправді це дуже круто і важливо це все розуміти, тому що таким чином ви можете дійсно полегшити відповідно роботу вашого персонального комп'ютера, не витрачаючи зайву пам'ять для даних, які, ну скажімо, для яких не, не потрібно цього буде робити. Тобто, якщо ви будете знати приблизні діапазони чисел, які ви будете використовувати, ви легко можете обирати той чи інший тип даних, власне кажучи, ту чи іншу систему, за якою ви будете кодувати ці дані, і тим самим витрачати менше пам'яті комп'ютера, І я думаю, що в такому випадку, якщо до цього підходити, ну, скажімо так, свідомо, то навіть комп'ютер з достатньо слабкими характеристиками е, може дуже, ну, ефективно використовуватися ваша програма з його використанням е, цього комп'ютера. Саме, в принципі, через е, особливість пам'яті комп'ютера, оперативної пам'яті, е, саме через це я вже казав, е, в більшості комп'ютерів ви, ну, побутового рівня ви не зустрінете комп'ютери там з величезною кількістю е, оперативної пам'яті, тому що це просто не потрібно. Якщо ще й е, спеціаліст, який розробляє програму, враховував всі ці особливості, то взагалі можна сказати, що е, там програми дійсно можуть використовувати мінімальну кількість ресурсів. А, отже, з цим трошки розібралися, це підсумували. Тепер важливо зрозуміти все ж таки оці діапазони, які, скільки, ну точніше, перепрошую, який діапазон чисел можна закодувати з використанням якої кількості бітів, байтів і так далі. Ну, тут насправді дуже просто в цьому розібратися, давайте спробуємо це зараз зробити. Отже, беремо перший випадок, це одна порція, ми взяли оцю одну порцію нашої картоплі в столовці, і, власне кажучи, ця порція складається з восьми бітів, або один байт, відповідно. А, який діапазон чисел можна закодувати? Дуже просто це зрозуміти. Ну, якщо ви візьмете, наприклад, і е, там запишете той самий ряд степенів двійки, ви зрозумієте, що він буде виглядати наступним чином. Ну, ми вже це робили, насправді. Е, це, відповідно, буде у нас, е, давайте я буду так записувати з кінця, це два в нульовій степені, два в першій степені, два в другій степені, два в третій степені, два в четвертій, п'ятій, шостій і сьомій. Власне кажучи, ось ваші вісім бітів. І максимальне число, яке можна закодувати, буде виглядати наступним чином. Це один, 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 один. Тобто, для того, щоб визначити це число, вам, по суті, все, що треба, це сумувати ось ці всі степені двійки, щоб визначити це число. Отже, максимальне число, насправді, це буде число двісті п'ятдесят п'ять. А, ну, і якщо ми розглядаємо, власне кажучи, кількість цих чисел, то таких чисел буде двісті п'ятдесят шість, тому що ми можемо закодувати вісьмома бітами е, числа від нуля, нуль також входить, до двохсот п'ятдесяти п'яти. Всього чисел двісті п'ятдесят шість. А, єдине, що треба врахувати, що зараз ми говоримо насправді не зовсім про кодування цілих чисел. Зараз я звертаю вашу увагу саме на кодування натуральних чисел плюс число нуль. Тобто тут ми говоримо тільки про додатні числа.
Про від'ємні будемо говорити в наступному відеоролику. Отже, якщо ми говоримо про кодування додатніх чисел, то з використанням восьми бітів або одного байту можна закодувати числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Якщо ми маємо вже два байти, це шістнадцять бітів відповідно, то очевидно, що ми додаємо ще вісім таких степенів двійки, це буде два в восьмій і так далі, і так далі. Дуже легко, також є такий невеличкий лайфхак, щоб зрозуміти максимальне число, яке можна отримати. Бачимо, тут було два в сьомій степені, максимальна степінь двійки, і суми всіх попередніх степенів утворили двісті п'ятдесят п'ять. Фактично, це наступна степінь двійки мінус один, тобто це два в восьмій степені мінус один, якраз двісті п'ятдесят п'ять. В даному випадку е, максимальне число додатнє, яке можна закодувати шістнадцятьма бітами, це буде е, два в шістнадцятій степені мінус один. І це число я зараз запишу, і потім запишу його діапазони. І також запишу для інших, е, відповідно, ну, для ін-, інших цих наш, наших порцій, для того, щоб не витрачати час цього відео. Отже, маємо такі результати. А якщо ми кодуємо е, числа і будемо кодувати е, з використанням двох байтів, то ми можемо закодувати числа від нуля до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти п'яти. три байти або двадцять чотири біти – це від нуля до, відповідно, шістнадцяти мільйонів сімсот сімдесяти семи тисяч двохсот п'ятнадцяти. Ну і тридцять два біти, чотири байти від нуля до, а тепер тут уважно, то, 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 до чотирьох мільярдів двісті дев'яносто чотирьох мільйонів дев'ятсот шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто п'ять. От такі от діапазони чисел можна закодувати з використанням різної кількості ось таких порцій. І дуже важливо вам в майбутньому буде це знати, записати або хоча б приблизні числа розуміти, тому що якщо ми будемо в комп'ютерних програмах використовувати там дані якісь невеликі, то, очевидно, нам достатньо буде одного байту. Якщо це там, наприклад, ну, наприклад, там, в комп'ютерній програмі вам треба буде зберегти дані про вік користувача. Очевидно, що на сьогоднішній день ніхто не живе довше там, двохсот років, тому, очевидно, восьми біт буде достатньо для того, щоб зберегти такі дані, і таким чином ви зменшите е, кількість використаної пам'яті, тим самим ваша програма буде ефективніше працювати на будь-яких пристроях, е, на які, відповідно, ви її встановите. Е, значить, цього, це важливо собі зафіксувати, трошки запам'ятати і е, цим користуватися. А, але насправді в цьому відео я вже говорив про те, що є одне маленьке але. Зараз ми говорили тільки про кодування додатніх чисел. Якщо ми говоримо про кодування від'ємних чисел, це, мабуть, тема нового відеоуроку, який буде опублікований наступним.
Там будуть деякі вже, деяка вже своя специфіка, є деякі правила. Е, зразу скажу, що діапазони чисел будуть зменшені трошки е, за рахунок того, що ми будемо кодувати і від'ємні числа. Але це, я думаю, буде цікаво вам послухати для того, щоб зрозуміти, а як же, в принципі, з використанням ноликів і одиничок можна закодувати від'ємне число, та? Тому що ми звикли ставити мінус перед самим числом. Ну, я думаю, що ви зможете дочекатись наступного відео і вже там про це дізнатися детальніше. Я дякую вам за увагу, за перегляд цього відеоролика. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також у нас є спеціальний конверт на підтримку проєкту, заходів, які ми плануємо організовувати. Також можете туди там закинути нам трішки ресурсів для реалізації всіх задуманих планів та ідей. Якщо у вас будуть якісь питання, побажання, пропозиції, обов'язково пишіть їх в коментарі, ми будемо їх враховувати. В тому числі, можливо, ви запропонуєте якийсь цікавий е, формат відео або тему відео, яка може бути опублікована вже наступною. Отже, бажаю вам успіхів і до зустрічі на каналі вже в наступному відеоуроці.